Ні віку, ані слабкості, ні болю. Одна любов панує поміж вами. Як сходить промінь батьківської волі, запалюючи свічі в тайнім храмі. Радіє серце в хвилях благодаті, підносить розум в вічність поза часом, коли небесним вогнищем об'яті згорають всі земні спокуси разом. Душа в джерельних струменях омийся, в минуле канув день, і ти щаслива, вже пута твої скинуто, не бійся, засій зерном давно готову ниву.